Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ворог на Авдіївському напрямку знову-таки вчора дуже активно активізувався, намагався просуватися по флангах бік Новокалинового, Очеретного, Степового. Ворог намагається повністю з флангів зайти і перерізати логістичні лінії, які ведуть до Авдіївки. Надіюсь, що в нього це не вийде, але він потрошечку, поволі, але все-таки просувається. І це потрібно розуміти, потрібно цьому протидіяти. Хоч якось. Зрозумійте, люди, в моєму попередньому відео я викликав кучу хейту, тому що мені написали, почали писати, що я песиміст, що я розганяю зраду чи щось. Ні, люди, я реаліст. Я дивлюсь на речі правильно. І я дивлюсь на ти, на помилки, і їх потрібно виправляти. Тільки так ми зможемо перемогти, зрозумійте це. Я вже буду якимись фразеологізмами говорити чи чим, да, там, якщо горить у людини хата, її білити не починають з іншої сторони. Її, її потрібно гасити. Так само з війною в Україні. У нас війна в країні, а половина країни, да, як там кажуть, пів країни плаче, а пів країни скаче. І так само з державними, о, з місцевими коштами. На бруківки, на стадіони, на різні там бомбосховища, барабани, непотрібні сковорідки. Це все має йти на фронт. Люди добрі. Все має повністю працюватися на перемогу, на армію. Тобто вся економічна сфера, всі заводи, всі підприємства мають допомагати армії і працювати на армію. А не перекладати. Для кого ми це перекладаємо асфальт, бруківку? Для ворога, щоб він парадом сюди зайшов чи що? Ні, ми маємо в першу чергу перемогти. Потім вже все інше, потім відбудову і все. Зрозумійте це, вже на пальцях буду пояснювати. Ну як ви не розумієте? Давайте я вам просто скажу. От ідете ви в умовному Житомирі, Чернігові чи Києві, там, Одесі, Харкові, бачите, бруківку перекладають. Знаєте, що в цей момент, саме в цей момент хлопці в окопах, піхота гине, тому що їх не можуть прикрити мінометники або артилерія, тому що не вистачає снарядів. Ці кошти мають спрямовуватися на снаряди, зрозумійте, на реби, на безпілотники, або так само, блін, ідете, бачите, будується стадіон або реставрується якийсь парк. Зрозумійте, в цей момент можуть накривати артилерістів. А знаєте чому? Тому що ворожий коптер чи дрон долетів, зняв їхні геодані і туди насипають. А знаєте чому? Тому що ребу немає. Тому що не купили реба, переклали бруківку десь в Івано-Франківську. Люди, все має працювати на армію. Коли ви вже це зрозумієте? Якщо це правда, що до Нового року з ялинками там на шістсот мільйонів будуть закуповувати, це взагалі рука обличчя. Боже, ну як таке може бути? У нас війна, все має працювати, як в Другу світову війну, все повністю. Діти на заводах, блін, снаряди штопали, ну було ж таке. І перемагали, перемагали, вибачаюсь. Я не кажу, що діти мають іти на заводи, я кажу, що має все працювати на повністю на армію, тільки так. І після цього вже відбудову, після цього вже благоустрій має бути. Зрозумійте, хлопці тут гинуть, віддають своє здоров'я, віддають своє життя за Україну. А коли в тилу робиться таке, то ви зрозумієте настрої військових. Особисто за себе скажу, я не втомився, взагалі ні каплі не втомився. Я майже тут два роки знаходжусь. Я до повномасштабного вторгнення жив за кордоном. Хто, хто мене знає, вони знають. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, я зразу, одразу приїхав сюди, боронити державу.
Я за майже два роки війни був тільки п'ять діб у відпустці. У відпустці. Люди, п'ять діб. І я не втомився, я не втомився, я хочу, тільки дайте мені, блін, нормальну Б К. Люди, просто зрозумійте це. Це крик душі, цього не має бути в державі, немає. Має все працювати на армію, має все працювати на перемогу. А потім відсвяткувати перемогу і потім всім разом відбудовувати нашу країну. Тільки так. Не може бути такого, що в одних певних областях війна, люди без світла, без води, без їжі, розбиті, блін, будинки, домівки, а в інших, блін, дійсно стелять бруківку, парки, блін, роблять, підсвітку роблять. Це паралельна реальність. Цього не має бути, зрозумійте. Я не розганяю ніяку зраду, я не розганяю ніяких фейків. Я просто хочу, щоб дійсно була наша перемога з вами. І я буду, блін, до перемоги тут знаходитись. По-іншому ніяк не може бути. Ми маємо перемогти ворога. Дякую вам всім за увагу. Просто вірте в Збройні Сили України. Вибачте за цей крик душі, але це так і є, дійсно. Країна воює і має, блін, економіка працювати і всі інші сфери працювати на нашу перемогу. На закупівлю артилерійських снарядів, на закупівлю дронів, на закупівлю ребів. А у нас що виходить? Що левова частка цього всього за рахунок волонтерів. Ось що у нас виходить. Вже варто давно змінюватися. Варто признавати помилки, варто їх виправляти. І ми обов'язково переможемо. Тому що якщо ми не вистоїмо тут, вони підуть і далі. Тому що вони хочуть знищити як нас націю, як взагалі культуру нашу знищити, мову. Вони не перед чим не зупиняться, поки, поки ми не будемо рабами. Дякую ще раз за увагу. Все буде Україна і слава Україні!